Всіх вітаю! Нарешті у мене видався вихідний день, і я прибігла в Т Р Ц Республіка в магазин Waikiki. А тут вже з'явилася нова колекція одягу жіночого. Зараз ми з вами пройдемося і подивимося, що пропонує магазин. Ось така маленька сумочка тут коштує п'ятсот шістдесят гривень. Є катоновий сарафан. І ось такі кофточки на гудзиках. Ціна п'ятсот шістдесят гривень. Як ви бачите, дирочок тут дуже багато, вряд чи вони зігріють. Та вже, мабуть, і не треба, щоб вони гріли, бо попереду все ж таки теплі дні. Так, а, до речі, з'явилися вже навіть кепки. Є і доволі дешеві по двісті гривень. Ось така сумочка за чотириста двадцять. І тут зразу праворуч дуже багато одягу з принтом із мультфільмів. Це більш для молоді, звичайно, п'ятсот шістдесят гривень. Коштує товстовочка ось така. Є футболки, ну, є і теплі речі, і літні. Футболка, до речі, чотириста гривень. Чесно кажучи, я не знаю, я не дуже часто зустрічаю людей в такому одязі з принтом, з мультяшним. Так, от така є товстовочка. Ціна зараз на знижці чотириста гривень вона. Це біжевого кольору ось ця. Точніше, вона вже, мабуть, ближче до білого. І ось такий жилет. Він такий легенький-легенький. Так, а ціна тисяча гривень. Ось так виглядає в парі. Ще покажу трохи одягу товстовок і футболок з принтом, з мультяшним, бо тут дуже багато їх. Не всім це подобається. Я іноді ношу такий одяг, ну, не з мультяшним прям принтом, но буває і таке. Так, ціни починаються від двохсот дев'яноста гривень. Ось дивіться, яка яскрава товстовка з такими дівчатами. Так, є і на блискавці.
біжевого кольору. Ось такі футболки з Мікі Маусом. Так, ціна, ціна майже п'ятсот гривень. Ще один варіант футболки. Так, тут чотириста гривень. Ось дуже яскрава. Дуже. чотириста вісімдесят. Ну, може, комусь і подобається таке. Ще хочу показати вам ось цю красиву кофточку на гудзиках з вишивкою, з квіточками. Ось такий рукавчик тут. І дуже цікава в'язка. Так, і чомусь у мене <laughs> завжди бірки ховаються, і мені, е, мені треба їх шукати і діставати. Так, сімсот дев'яносто дев'ять гривень коштує ця кофточка. Жилет катоновий вісімсот дев'яносто дев'ять, ну дев'ятсот гривень. Так, штанці майже тисячу гривень. Доволі плотний матеріал. Вони такого олівкового кольору. Ця кофта на знижці. Зараз так, ціна десь шістсот гривень чи п'ятсот. Є і куртки. Це шкіряна, але шкіра, звісно, штучна. тисяча двісті гривень. Ну, дуже така груба модель, не цікава. Ну, це на мій погляд. Може, комусь і сподобається. Кепочки ще ось такі є. Ці дорожчі по двісті п'ятдесят гривень. Вже попереду весна, сонечка буде багато. Так, ось така сорочка за дев'ятсот гривень. Дуже-дуже легенька, я думаю, на літо буде саме те, що треба. Симпатична. Блакитні джинси моми по тисячі гривень.
Я вийшла в магазин у вівторок. Тут зараз людей небагато, тому, в принципі, я доволі спокійно знімаю все. Так, куртка ще за дев'ятсот гривень, теж блакитна, катонова. І штанці з кишенями. Теж дуже будуть гарні на весну, ну або на літо. Вже одягу зимнього мало, але ось, бачите, ще залишаються ще жилетки. Жилети по тисячу чотириста гривень. В різних кольорах є. Є короткі, є довгі. В принципі, на весну. Вони з капюшончиками в різних кольорах. Ось така коштує тисячу триста гривень. Можна утягнути її і буде прилягати до фігури. Є і в чорному кольорі. Ну, як бачите, так, а ще ось такі куртки, мені вони нагадали дощовик. Тут така цікава тканина, не знаю, що за тканина, але нагадує дощовичок. Ціна тисяча двісті гривень. Вони в двох кольорах, олівковий та ось такий білий. Да, ціна тисяча двісті. Ще куртка косуха, теж шкіряна і теж із штучної шкіри. Ну і ціна ж тут, ви бачите, тисяча триста гривень. Є спортивні штани. Зараз вони теж тут на знижці. Ще ось такий варіант куртки в білому кольорі. Теж штучна шкіра. Простенька така. Бюджетний варіант тисяча триста. До речі, мені щось захотілося обновити куртку шкіряну. Мабуть, я її буду шукати, але, звісно, не тут, не в цьому магазині. Треба, може, з'їздити в якийсь інший. Так, кофточка за шістсот дев'яносто. Ось такий топчик, топік з жилеточкою.
В дуже яскравому кольорі. Так, а ціна? Ціна чотириста гривень. Сумка спортивна, в біжевому кольорі, симпатична така, невеличка, шістсот гривень і легенька. Є футболочки різні. А ось дивіться, яку я знайшла цікаву куртку. Теж косуха, але тут колір такий тисяча сімсот гривень. Оливковий колір і нібито він як подстарений, чи я не знаю, як правильно сказати. Ну, цікавий, цікавий за кольором. Цікаво, косуха. Але вона, до речі, так грубовато теж виглядає. Не знаю, кому як вона сподобається. Ось така сумочка маленька, вісімсот шістдесят гривень. Сумочка кросбоді в коричневому кольорі. Сорочка за шістсот гривень у смужку. Теж легенька, з довгим рукавом. Ще такий жилет з великими карманами накладними. Плащ по кольору мені зовсім не сподобався. Не знаю, як вам, а мені ось якось він ніяк не сподобався. Ні за фасоном, ні за кольором. Курточка ще коротенька із штучної замші. тисяча чотириста. Ось такий рукавчик на блискавці. Ну, це косуха, варіант косухи. Теж така простенька для молоді, бюджетний варіант. Куртка бомбер тисяча триста. Я обожнюю бомбери. Так, вона теж в такому оливковому кольорі, але ось ця саме мені щось теж не сподобалось. Чорна футболка за чотириста гривень.
Так, іду далі. І знаходжу ось такі рюкзачки. В двох варіантах, біжевому кольорі і чорному. І ще є маленькі сумочки. Так, подивимось ціну на рюкзачки. Ціна шістсот. І ціна на маленькі сумочки. Так, а тут ціна теж шістсот. Ось така куртка-витрівка в рожевому кольорі. Дуже легенька, з капюшончиком. Є, до речі, ще інші куртки. На весну ось така білого кольору стьобана. Дуже симпатично виглядає, тисяча триста гривень. Ціна цієї куртки. Ну, міряти я її поки не буду. Я не планувала зараз саме куртки купувати. Джемпери від двохсот дев'яноста гривень. Вони не всі за такою ціною, звісно. Це ж такий маркетинговий ход. Ось ця шістсот гривень. Так, а ось і двісті дев'яносто кофта. Ну, вона звичайна, нічого такого, на гудзиках. Я не буду її розвертати. Є ще ось такий варіант. Тут вже розкрита, я вам покажу, як виглядає. Це зовсім маленький розмір і цей джемпер коротенький. Ну і є багато інших варіантів, тож треба приходити і дивитися. Ціни різні, є на знижках одяг. Ось такий. Так, тут знижки немає, сімсот гривень. Так, а це ось якраз червоний цінничок і є знижка чотириста двадцять гривень. Тож шукайте червоні ціннички. тисяча триста курточка. Курточка знову косуха і знову зі штучної шкіри. Ось такий піджак за тисячу гривень в зеленому кольорі.
Так, кому подобаються яскраві кольори, ось дивіться, яка сорочка. Колір фуксії. Ну, мені подобається цей колір. Мені, мені він личить. Тож я, може, іноді і купляю такі яскраві речі. Так, а це у нас що? Це у нас така довга сорочка, або це навіть туніка. Тисяча гривень вона коштує. Є і багато інших варіантів тут. Тож вже є літній одяг. Можна щось уже і пошукати із зовсім літнього. Ну, тут дуже такі малюнки, дуже такі, не то що яскраві, а й такі наляпісті. Я не знаю, так, шістсот гривень. Ось така. Може, для відпочинку десь і підійде. А ось дивіться, які хутряні сумочки. Вони теж зі знижкою зараз чотириста сімдесят дев'ять. Так, коштують ось такі сумочки. Ще ось такий варіант є. Ну, якась вона смішна. <laughs> Я не знаю, не дуже щось. Так, знижки, знижки. Дивіться червоні етикетки. І тоді ви знайдете, може, щось цікаве по приємній ціні. Так, ще вже хотіла йти з магазину, але ось ще покажу вам ось таку блузку з квітковим принтом. Так, ось такі штанці є. Тут оливковий колір, легенькі такі. Ціна шістсот. Так, і ось такі блузки. А, ще спідниця є ось така теж з принтом квітковим. Спідниця, ма, я не знаю, не ношу я спідниці, я вже й забула, коли ходила в них. Так, ціна дев'ятсот гривень. Блузка, ціна чотириста шістдесят. На гудзиках і, як бачите, ось такий широкий, коротенький рукавчик. І я, мабуть, приміряю цю блузку. Тож не перемикайтесь. Буду дуже вдячна, якщо ви додивитесь до кінця відео. Ось так на мені виглядає.
Тут трохи завелика ця блузка на мені, і мені не сподобався рукав. Він коротенький занадто, мені треба довший. І широкий, ну, не сподобалося. Тож я не буду її купувати. Всім дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал та залишайтесь зі мною. До нових зустрічей, друзі!